Коли ми тільки зайшли в приміщення інженера, останній, хто закрив двері, і пролунав дуже гучний вибух, але такий приглушений. І все одразу світло зникло, на голову почали падати всі світильники, видимість нульова була. І закриваєш очі і рахуєш ці секунди, думаєш, завалить чи не завалить. І потім знову вибух там секунд 5. І по-новому відраховуєш. І останній вибух був десь в районі нашого блочного, і було дуже гучно, аж позакладало вуха. Я зорієнтував людей, що тут нема смислу знаходитись, тому що дихати було вже нічим і було дуже, гарь була. І вивів їх через двері, через інженер, і провів до бомбосховища через низ, поки була така можливість. По факту вже приймаєш рішення, бо кожна секунда – це кожна секунда. Тобто треба було реагувати, тому що не всі могли адекватно сприймати все. Я дивився, що деякі погубились. А на той момент якось відключився і більш на тут і зараз реагував. А потім вже ми як вийшли, вже як подивились на те, що коїться на вулиці, вже прийшло розуміння, що трапилось.